Артилерійського обстрілу Антонівки на Херсонщині поранено сімдесятичотирирічну жінку. У неї мінно-вибухова травма. Уламками поранило е, груднину і стегна. Пенсіонерку госпіталізували. Її стан лікарі оцінюють як середньої тяжкості. Сьогодні ж по обіді окупанти із дрона скинули вибухівку на центральний район Херсона. Постраждали двоє жінок. У них вибухові і черепно-мозкові травми, контузії та уламкові поранення. Зараз з нами на прямому зв'язку Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої інформаційної політики Херсонської О В А. Пане Олександре, я вас вітаю.
Добрий день.
На даний момент якою є оперативна ситуація і як перша половина дня пройшла?
Ну, на даний момент в нас вісім постраждалих, більшість саме внаслідок атак російських дронів. Зараз росіяни почали е, пробувати пробиватися в центр міста, і вже, як ми бачимо, вчора двоє постраждалих було біля ЦУМу, згоріла автівка, пошкоджені були інші автівки. Сьогодні е, внаслідок цього ж вчорашнього вибуху звернулися ще дві жінки, які отримали вчора акубаротравми по тридцять три роки жінкам. Окрім тих постраждалих в Дніпровському районі, яких ви вже назвали, ще є один чоловік, який постраждав. Тобто наразі троє постраждалих за сьогодні від дронових атак в, в центральному районі, двоє в Антонівці, одна жінка з Білозерки і також от двоє, які звернулись внаслідок обстрілів минулої доби. Тобто наразі вісім постраждалих, але збільшилася активність дронів і кількість дронів. Багато військові збивають цих дронів, але й багато прориваються різними шляхами через верх, перелітають ці наші загородження. Ну і активно ми протидіємо також їм.
Ви маєте на увазі радіозагородження?
Так, звичайно, і зараз і росіяни йдуть на різні, у різний спосіб для того, щоб подолати ці наші рубежі оборонні. Вони змінюють і частоти зараз знову, і перепробують перелітати, де вон, де їх там дрони падають, вони ж розуміють, де вони падають. Вони пробують або облітати, або перелітати. Ну і це постійна боротьба така, на жаль, і, звичайно, там двадцять-тридцять відсотків все ж таки проривається цих дронів. І, ну, якась шкода, звичайно, постійно нашим людям, які тут проживають в Херсоні.
Пане Олександре, а ви говорите, кількість також збільшилася цих дронів. Наскільки масово їх запускають для того, щоб хоча б якійсь частині вдалося прорватися через радіоелектронну перешкоду з нашого боку? Чи, можливо, є з чим порівнювати?
Дивіться, позаминулий тиждень це було тисяча сімсот, минулий тиждень дві тисячі двісті, і цей тиждень вже більше набагато. Тобто на понеділок, думаю, буде більше двох тисяч точно. Ну і е, треба не забувати, вони також використовують артилерію. Е, якщо вони там дрон, дрони збивають, ну, але вони бачать, що там знаходяться люди, вони починають крити ці е, райони артилерії. Тому треба бути дуже е, обережними. Ну і хочу ще зазначити, е, спостерігайте і дивіться, е, слідкуйте за каналом Олександр Прокудін, ну, голова військової адміністрації. Ми там постійно інформуємо, куди рухаються дрони, якщо їх не зіб'ють військові, щоб ви розуміли, куди краще не йти чи не виходити на двір, або поберегтись і там зайти в під'їзд або що.
З огляду на ті травми, які отримали люди, тобто нічого не змінюється. Це, як і раніше, полювання на цивільних людей. Якщо говорити по номенклатурі або видам дронів, які запускають росіяни, це якась солянка чи є якась там переважна більшість ударні для того, щоб влучати у будинки чи скиди?
Ну, дивіться, еф пі ві дрони, як і в нас, так і в них, вони дешевші, тому вони пробують використовувати їх більше. І змінюючи частоту, частоти постійно, вони пробують їх запускати подалі, тому що вони дешевші. Звичайно, проти е, дронів типу Mavic е, важче працювати, тому що е, цей дрон, якщо там е, м, втрачає частоту, він піднімається вище і повертається назад до оператора. Тому, звичайно, е, тут є плюси, але і знову-таки наші е, воїни збивають їх і стрілецькою зброєю у різний спосіб. Тому, звичайно, це солянка, це і дрони еф пі ві типу бомберів, які скидають і повертаються, дрони типу Mavic і дрони еф пі ві, які дрони камікадзе, це ну, така солянка.
Угу. Окрім протидії дроновим атакам, що зараз на рівні місцевої влади робиться задля захисту цивільного населення? Ну, скажімо, чи вдається збільшувати кількість укриттів в умовах постійних обстрілів і в умовах постійних дронових атак?
Ну, ми зараз зосереджені в більшості на підготовці вже до наступного навчального сезону і навчального року. Хочемо запустити більше шкіл в безпечних громадах, і там будуються в більшості укриття. Що стосується Херсону, то тут є, у нас проходять ремонти деякі в таких, в найпростіших укриттях. Розставлено вже по області більше трьохсот таких бетонних укриттів, в які можна сховатися швидко. І це, мабуть, найкращий захист зараз для херсонців, тому що вони стоять біля супермаркетів, стоять біля е, зупинок автотранспорту, і тому туди можна швидко забігти, якщо ти почув дрон або почув вихід з лівого берега снаряду, і одразу люди туди ховаються. Це найкраще, мабуть, те, що працює зараз в Херсоні, тому що до укриття, звичайно, ніхто бігти не буде, і цей час, і вже прилетить все. Ну і продовжуємо роботу цю, і ще там декілька укриттів таких бетонних надішлять нам наші благодійники. Сам по самому Херсону майже двісті таких укриттів, і це достатньо доволі таки для людей, які тут проживають.
Ем, Чи постійно ведеться моніторинг стану, в якому перебувають укриття і бомбосховища, і що ви можете сказати за перевіркою цього, за, за результатами цього моніторингу станом на сьогодні?
Ну, от дійсно, ці укриття, які стоять на вулиці, вони ну, постійно відкриті. Там дійсно буває так, що е, деякі люди роблять там <laughs> непотребства різні. Але, звичайно, наші комунальники також і працюють і над цим. Але в більшості ці укриття, які найпростіше, вони в підвалах домівок. Самі люди, які тут там проживають, вони займаються тим. Більш того, ми там навіть створюємо такі дитячі куточки в цих укриттях, де в тому числі і діти, які проживають в цих домівках, там можуть проводити час, і там допомагають нам також благодійники. Тому там дійсно ідеальна чистота, і самі люди за цим слідкують. Ну, а вуличні укриття, звичайно, там є проблеми, але комунальники, ті ж самі парки Херсону займаються і цим, і прибирають і там.
Наостанок, пане Олександре, літо наближається. Чи будуть якісь зміни по комендантській годині або доступу до водних об'єктів?
Ну, по комендантській годині поки немає змін, як і, і була там, але от щодо водних об'єктів, на жаль, у нас виходу до моря немає в Херсонській області наразі. Що стосується річ, річок Дніпра, річ, річки Дніпро і там Інгулець, і різних водойм, то поки що заборонено і рибалити, і е, знаходитись на березі, і купатися, тому що ці об'єкти ще не обстежені. Є вже проєкт, який передбачає обстеження самих водойм, не тільки берега, а й самих водойм, тому що можна наступити під, під водою на міну. Але поки що сто відсотків Дніпро – це найнебезпечніша зараз зона Херсонщини. Ну і всі інші е, водойми – це також небезпечно, тому що там можливо замінування.
З робота з розмінування, вона триває, вона постійна, враховуючи і кількість замінованих територій, зокрема і на Херсонщині під час м, тимчасового перебування тут росіян. Маю на увазі вже звільнені від росіян території. Якими результатами можете поділитися станом на сьогодні?
чотириста п'ятдесят п'ять тисяч гектарів зараз розміновано з шістсот вісімдесяти трьох, це шістдесят п'ять відсотків від загальної кількості. Звичайно, ми б хотіли б зараз більше приділяти увагу сільсько-, сільськогосподарським угіддям прибережним, тому що залишилось в більшості це тридцять п'ять відсотків, це в більшості це прибережна зона, але там, на жаль, не можна розвернутися так, як ми б хотіли б, і швидко розмінувати, тому що там постійні обстріли, і росіяни тільки і чекають, щоб хтось виїхав, то якісь машини розмінування, вони одразу туди прилетять дронами і будуть е, бомбити ці машини. Тому поки що працюємо на більш безпечних е, землях, а в найближчий час ми надіємося, що ми зможемо поїхати і розміновувати прибережні території.
Дякую, що долучилися до нашого ефіру, поділилися цією інформацією. Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської О В А, був з нами на зв'язку.